Питання енергетики. Народні депутати заслухали профільного міністра. Який дефіцит в енергосистемі та чи допоможе імпорт електроенергії з Європи? Що знає Герман Галущенко? Немає вільної Польщі без незалежної України. Маршалок Сенату Польщі виступила у Верховній Раді.
Прошу також звернути увагу, що наше засідання проходить у відкритому режимі.
Ситуації у вітчизняній енергосистемі народні депутати присвятили годину запитань до уряду.
Діяльності Енергоатому.
Парламентарі заслухали профільного міністра Германа Галущенка.
Щоб це було прозоро і справедливо.
Протягом попереднього О З П був вісімнадцять.
Він пояснив, які резерви маємо, які ліміти споживання світла плануються і за рахунок яких ресурсів будуть ліквідовувати дефіцит.
І по-друге, ну давайте теж відверто про це говорити, що
Укренерго запровадило аварійні відключення після цілеспрямованих ракетних атак росіян по усіх великих теплових та гідроелектростанціях. Графіки відключень світла торкнулися як промислових, так і побутових споживачів по всій Україні. Через постійні ракетні атаки Росії українська енергогенерація втратила шістдесят відсотків своїх потужностей. І щоб відновити та стабілізувати роботу вітчизняної енергосистеми, уряд запроваджує, зокрема, диференційований підхід.
внаслідок атак на енергосистему з двадцять другого березня ми станом на зараз втратили більше восьми гігават генеруючих потужностей в системі. Це величезний обсяг. Якщо просто для порівняння, то зимовий пік споживання протягом попереднього О З П був вісімнадцять гігават. Безумовно, питання відключення або не відключення, воно безпосередньо буде залежати від того, як ми зможемо повернути от цю втрачену генерацію. Ми можемо імпортувати додатково в Україну до нашої генерації. Сьогодні у нас ключове завдання до наступного О З П збільшити максимально цю цифру. Energy Community і, відповідно, Тетротехно – це компанія ю ес ей ай ді, яка залучена ю ес ей ай ді в рамках проекту.
В уряді працюють над тим, аби збільшити обсяг імпорту електроенергії. Там планують вийти на понад два гігавати електроенергії з Європи. У пріоритеті забезпечення електроенергією та теплом Харківщину, генерація якої постраждала найбільше від ракетних атак ворога. За словами профільного міністра, Кабмін вже визначився з необхідним устаткуванням, що буде встановлено до початку опалювального сезону.
Вони розміщуються, ми вони вже розміщені і роз...
Профінансувати це мають міжнародні партнери через фонд енергопідтримки.
Надзвичайно критично нам ефективно і прозоро використовувати ті кошти, які надають наші партнери для відновлення наших енергетичних потужностей. То які інструменти контролю і моніторингу за цими коштами ви пропонуєте?
В цьому фонді вже більше чотириста мільйонів євро знаходиться, більшість з них вони вже розподілені. Адміністратором цього фонду є Energy Community, секретаріат, який перебуває в Відні. Після атак ми збираємо потреби енергокомпаній, що треба, яке устаткування, що потрібно встановлювати, там, заміняти, що треба виготовляти, надсилаємо в фонд.
Фонд проводить закупівлю сам.
Які економічні стимули планують для інвестицій в нову малу децентралізовану генерацію в уряду, в уряді? І чи планують, чи плануєте спростити оформлення землі, наприклад, дозвільної системи, документації для нового будівництва?
Рішенням уряду вже скасовані всі дозвільні документи, які потрібні для встановлення такого типу генерації. Раз. По-друге, ухвалено два рішення Національної комісії ен ка ер е ка пе, які спростили процедуру. Перше – це приєднання до електромереж, розроблення проєктів, плюс відповідні кошти треба було витрачати. На сьогодні це все спрощено максимально, як приєднання до мереж, так і приєднання до, до газових мереж.
Можливість підвищення тарифів на електроенергію вже з червня для побутових споживачів розглядається. Рішення може бути вже до кінця травня, каже міністр Галущенко.
Чи гарантує підвищення тарифів від відключень, від графіків? Чи все ж таки населенню треба готуватися, жити в умовах обмеження і тоді так само, що ви робите, щоб це було прозоро і справедливо?
Ми їх підіймали в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, і завдяки цьому рішенню ми стабільно пройшли календарний рік, тобто я маю на увазі минулий рік і опалювальний сезон. Стосовно сьогоднішньої ситуації, це питання розглядається, рішення буде прийнято, сьогодні ми проводимо остаточні розрахунки, рішення буде прийнято в найближчий тиждень, тобто до кінця травня. І питання в тому, що сьогоднішній рівень, який є сьогодні тарифів, на жаль, він не покриває, особливо з урахуванням тих втрат, які зазнала енергосистема.
Кожному українцю зараз варто думати над енергозбереженням. Тобто, як продумати, можливо, утеплити, поки є змога, свій будинок, щоб взимку можна було легше, більше тримати тепла і, відповідно, менше витрачати електроенергії і менше залежати від тієї ж електроенергії або інших видів палива або ресурсів, яким обігрівається будинок. І найголовніше для нас, а це зараз для нас як депутатів, це пропрацювати механізми, додаткові механізми захисту соціально незахищеного населення. Напрацювати так, щоб допомога отримувалася адресно.
Аби вистояти в енергетичній війні, маємо активно розвивати і зелену енергетику, кажуть урядовці. Тож у Державному фонді енергоефективності заклали два мільйони гривень компенсації на безповоротній основі для підприємств та домогосподарств, які встановлюватимуть системи сонячної генерації. Вже ухвалена відповідна постанова. Втім, насамперед потрібно підтримувати розвиток атомної енергетики, каже профільний міністр. Бо генерація сонця протягом зими є мінімальна.
Протягом двадцять другого — двадцять третього років ті, тільки за рахунок розвитку альтернативних джерел ми додали шістсот п'ятдесят мегаватт додаткової генерації в систему. Стосовно сонячних панелей і використання їх для приватних домогосподарств. Ми зараз закінчуємо опрацювання відповідної програми, яка надасть можливість отримувати підтримку, відповідно пільгове кредитування з покриттям частково тіла кредита за рахунок донорських коштів, що дасть можливість встановлювати до десяти кіловат з відповідним інвертором для домогосподарств.
Гарантії безпеки, у тому числі й енергетичної, та підтримку України обіцяє Польща. Маршалок польського сенату Малгожата Кідава-Блонська впевнена, що немає вільної Польщі без незалежної України. Про це вона сказала з трибуни Верховної Ради.
Pamiętam jak dziś czwartek, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Я пам'ятаю четвер двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Назавжди залишиться в моїй пам'яті як день величезної трагедії.
Na zawsze pozostanie w mojej pamięci jako dzień ogromnej tragedii, dzień, w którym Rosja rozpętała brutalną inwazję na Ukrainę.
День, коли Росія розв'язала жорстоке вторгнення в Україну. Однак це не було початком російської агресії, вона триває вже десять років.
To nie był jednak początek tej agresji, bo przecież ona trwa już dziesięć lat.
вісімсот двадцять один день Росія застосовує масову військову силу проти суверенної європейської держави, скоює воєнні злочини та звірства проти українського цивільного населення.
Od osiemset dwudziestu jeden dni Rosja używa zmasowanej siły militarnej przeciwko.
Малгожата Кідава-Блонська також нагадала про звернення двадцяти чотирьох парламентарів, включаючи Сенат Республіки Польща, до спікера Палати представників США у лютому цього року з проханням про запуск чергового траншу американської допомоги. Вона зазначила, що понад шістдесят мільярдів доларів вже починають сприяти оборонним зусиллям української армії. Також Польща посилює заходи безпеки у головному транзитному вузлі для іноземної військової допомоги Україні через побоювання диверсій з боку Росії.
Potrzebujemy przyjaciół po jednej i po drugiej stronie Atlantyku.
Нам потрібні друзі як по один бік Атлантики, так і по інший.
Polska jest w Unii Europejskiej i NATO.
Польща є в Є С і НАТО. Україна має право і повинна бути там.
Ukraina ma prawo tam być, powinna tam być.
Процес приєднання повинен пройти якомога швидше.
Akcesyjny powinien przebiegać tak szybko, jak to będzie możliwe.
Київ може розраховувати на нашу підтримку на кожному етапі цього процесу.
Kijów może liczyć na nasze wsparcie na każdym etapie.
Від імені Верховної Ради України хотів би подякувати Сенату Республіки Польща за всебічну підтримку вступу України до Європейського Союзу та НАТО. Також членство України у цих об'єднаннях має стати відновленням історичної справедливості для українського народу. Ми також високо цінуємо рішення польського Сенату про визнання Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу, а також низку інших важливих резолюцій, спрямованих на протидію російській агресії.
Niech wróg pozna, że my za Ukrainą.
Нехай ворог знає, ми за Україну.
Sława Ukrainie! Niech żyje Polska! Dziękuję bardzo.